Басейни, якщо задуматись, досити брудні. І хоче нам може не подобатися ідея плавати в купі хімікатів, у цьому випадку хлору це, мабуть, краще, ніж ті, що б там було без них. Так, хлор необхідний і важливий, але це не означає, що ми повинні насолоджуватися його різким запахом або тим, що він робить з нашою шкірою. Якщо ви плаваєте у відкритому басейні, ваша головна турбота, ймовірно, пов'язана з ультрафіолетовими променями та випробами уникнути сонячних опіків. І це правильно. Але наведіть із достатньою кількістю сонцезахисного крему після виходу з басейну ви можете помітити, що ваша шкіра особливо стягнута, суха та лущитися. Є велика ймовірність, що це через хлор. У деяких людей реакція на нього набагато сильніша, включаючи висип. Ось що варто знати про висип від хлору, включаючи ті, як його розпізнати та лікувати. Що таке висип від хлору? Перш за все, згідно з Американським коледжем алергії, астми та імунології, АКАМЕ, висип від хлору не означає, що у вас алергія на цю промовину. Це тому, що висип насправді є подразнюючим дерматитом, який схожий на хімічний опік і викликаний підвищеною чутливістю до хлору. Виявляється, хлор є природним подразником, саме тому ваша шкіра відчує собі такою стягнутою та сухою після басейну. До речі, якщо у вас вже є якийсь вид дерматиту, хлор може погіршити стан, зазначає АКАМЕ. Як виглядає висип від хлору? Зазвичай висип від хлору включає хоча б один із таких жахливих симптомів, як каже АКАМЕ. Почервоніння шкіри, болючість, запалення або свербіж у місці контакту. Висип або ураження шкіри. Лущення або кирки на шкірі. Кропив'янка. Як лікувати висип від хлору? АКАМЕ рекомендує лікувати висип від хлору так само, як інші подразнення шкіри, промити уражену ділянку чистою водою, щоб видалити залишки подразника, у цьому випадку води з басейну. Якщо у вас більше серйозний випадок і це не допомагає, варто звернутись до лікаря або алерголога, щоб виключити інші алергічні реакції. Залежно від ситуації, лікар може призначити кортикостероїдну мазь, але її потрібно використовувати точно за призначенням, без перебільшення. Якщо є кропив'янка, можуть порекомендувати антигістамінні препарати, такі як Бенадрил. Ще одна причина прийняти швидкий душ після басейну.